У нас приїжджають колеги з Штатів, діляться безцінним досвідом по наданню медичної допомоги. Вони допомагають великій кількості військових відновлюватись, повертатись до життя. І це вкрай важливо для нашої країни в такий час. І, на жаль, країни, в яких відбуваються військові дії, вони в медицині дуже прогресують за рахунок клінічних випадків. Це дуже специфічна категорія спеціалістів, які надають допомогу. Це офтальмохірурги, окулопласти, це ті люди, які їх досвід, їх оснащення, їх бачення, воно дуже підсилило наш колектив, нашу команду, яка від першого дня війни постійно навчають, їздять для обміну досвіду, для того, щоб отримувати нові знання в наданні допомозі не тільки в щелепно-лицевій ділянці, а й, в принципі, по всьому організму. Є дефекти щелеп, коли немає кістки для того, щоб відновити функцію жування. І це питання ми також вирішуємо. Це робиться в команді з хірургами, які роблять трансплантацію. Це вкрай важливо, бо сучасні виклики в медичній допомозі, бо інерція змінюється, травма змінюється, характер травми змінюється. Тобто це дуже важливо мати партнера, який зможе бути супервайзером для вирішення якогось складного питання саме зараз.